У День Збройних сил України і щодня дякуємо кожному та кожній, хто на полі бою докладає надзусиль, щоб мрія всіх українців здійснилася.
Дякуємо, що наближаєте день нашої перемоги та день розплати для окупанта.
Дорогі наші захисники, ви мужні,
Сильні.
Тривалі,
Нескорені.
енергійні,
Веселі,
Незламні.
героїчні,
відважні,
Бажаємо вам здоров'я.
витримки,
посмішок,
Сили.
енергії,
Смачного обіду.
тепла,
Непоборності.
підтримки, перемоги.
щастя.
Любові. Незламності.
Ангелів-охоронців.
Дякую, що бороните наші домівки.
Даєте нам змогу жити та вчитися.
Дякуємо за стійкість,
За мужність,
За захист.
За відданість.
за життя,
за свободу.
За новий день.
За надію. За чесність.
за самовідданість.
Патріотизм. Повертайтеся живими.
Бережіть себе і Україну.
Слава Україні! Героям слава!